Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на каналі Острів Скарбів. Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Сьогодні ви маєте щасливу нагоду першими побачити новий каталог Максима Загреби «Монети України». Це вже 19-те видання. І крім того, що мій канал дуже інформативний канал, ви також маєте ще такий ексклюзив. Першими побачити перший каталог, який, власне, вийшов сьогодні з друкарні. Сьогодні 19 квітня, за київським часом 14 годин 9 хвилин або 9 хвилин на 15 годину. І ось ми перші, хто можемо побачити, власне, цей каталог. Я його зараз розгорну, покажу, що містить цей каталог. Отже, зробимо маленький огляд. Ну, перше, що каталог, він продається або буде реалізовуватись, власне, ось так, от запакований у такій захисній плівці. Отже, він просто має дуже такий привабливий вигляд, як ви бачите, так. Зараз я цю плівку зніму для того, щоб довідатись, власне, що містить цей каталог. Ну, це я роблю ще ножем мого дідуся, він ще користувався цим ножем. Ось так от зараз акуратненько ми будемо знімати цю обгортку. Така клійоночка така. Ну, для чого це робиться? Ну, по-перше, цей каталог вже має презентабельний вигляд. Якщо ви купуєте для себе, то ви будете впевнені те, що він прийде до вас у гарному стані. Якщо ви купуєте на подарунок, це, власне, можете вважати це подарункову таку обгортку, навіть бачите, так. Зараз одну хвилиночку, ну, почекайте. Я хочу зробити це акуратно, для того, щоб і плівку цю зберігти, і, власне, подивитися, що всередині містить цей каталог. Акуратненько ми це робимо. Ось ще буквально кілька секунд, і я вже буду знімати цю плівку просто разом з вами. Ну, вибачайте, що, мабуть, погано ви щось бачите, але я не хочу наробити шкоди. Ось, все. Плівка майже вже розгорнута. Ну що, можна його залишити і так, ось таким от видом, але я просто вам хочу показати, яка красива палітурка. Ось дивіться.
Якщо ви будете от нахиляти, бачите, вони усі ці от частини, усі ці монети, вони переливаються. Це дуже дорогий друк, має назву УФ друк, УФ лакування або часткове лакування, тоді, коли якась окрема частина має лакування, і ось от таким чином дуже красиво, дуже гарно отак от виблискують ці монети, які, власне, зображені на палітурці. Ну і давайте розгорнемо каталог і подивимося, що міститься на першій сторінці. Отже, перша сторінка, маємо назву цього каталогу «Монети України», каталог, видання вже 19-те, перероблене та доповнено. Київ, 2024 рік. І ви перший, власне, от хто бачить цей каталог, який бачить цей огляд, це вперше, ну, в інтернеті, навіть можна так сказати. Ну, дивимося, що далі. Ну, ви знаєте, завжди тоді, коли ви купуєте книжку, або тоді, коли ви в бібліотеці, перше, що ви робите, це ви читаєте аннотацію. Аннотація – це маленька така частина, це такий маленький текст, який, власне, вам розповідає, про що, власне, ця книжка. Отже, читаємо. Каталог містить зображення, технічні параметри та ринкові ціни на монети України 1992-1923 років, карбування у станах збереження. Каталог доповнено монетами, що вийшли в 2023 році, та різновидами монет, які було виявлено за час, що минуло з виходу 18-го видання. Про це ми з вами поговоримо окремо. Різновиди обігових монет штемпельного характеру зведено у таблиці. Ювілейні та пам'ятні монети, монети із срібла та золота, сувенірна продукція монетного двору НБУ, плакетки, жетони, медалі тощо. До каталогу включено тематичний показчик монет та медалей для легкого пошуку за назвою. Це, власне, те, що я колись казав пану Максиму, що в каталозі не вистачає саме таких от сторінок. Ну, рухаємось далі. Отже, далі зміст цього каталогу. А ще окремо я ще хочу сказати, що каталог містить 464 сторінки, а це більш ніж на 30 сторінок більше, ніж в останньому виданні. Отже, зміст термінології, умовні позначення, ціноутворення і пішли обігові монети, сурогати – це окремий розділ. Ви знаєте, що вони у нас були, так звана посмішка Віті, а також інші.
Були, скажімо, там львівські фальшаки, інші монети. Монети у паперових роликах, це окремий вид колекціонування, до речі, дуже поширений в Сполучених Штатах. Набори обігових монет, ну це, власне, мають бути по роках. Набори обігових монет, фальшиві монети, ну, сурогати та фальшиві монети – це трішки інші речі. Колекційні монети з недорогоцінних металів 2000 карбованців, 2 гривні, 5 гривень. Колекційні монети з недорогоцінних металів у сувенірній упаковці окремо. Срібні монети 1 мільйон карбованців. Ну так, колись у нас були мільйони карбованців і кожен українець був мільйонером. Золоті монети, інвестиційні монети окремо, сувенірна продукція НБУ, а також усі кажуть, що навіщо нам каталог, ми можемо все довідатись в інтернеті. Ну, усе то все, але не усе. Ось, наприклад, тут дуже багато таких медалей та жетонів, які, власне, ви можете побачити тільки у цьому каталозі, тому що вони хоч і були виготовлені на банкнотно-монетному дворі Національного банку України, але банком вони не розповсюджувались, вони були виготовлені на замовлення, і потрібно було окремо знайти цих замовників для того, щоб зробити кольорові фотографії, для того, щоб їх потім розмістити у цьому каталозі. Термінологія – це дуже важлива частина власне цього каталогу. Чому? Тому що усі нумізмати мають розмовляти однією мовою. І, власне, тоді, коли кажуть «робоча монета», наприклад, то це має насправді іншу термінологію. Колекційна монета, або, скажімо, який стан збереження. І починається від proof, там proof like, усі ви це знаєте, very fine, extra fine. Власне, це скорочення англійською мовою, є скорочення також українською мовою, скажімо, нумерація монет КМ, колекційні монети, ювілейні та пам'ятні з недорогоцінних металів. Далі, власне, йде перелік усіх сплавів, а також усіх металів, з яких, власне, були виготовлені монети. Весь перелік тут є. І далі рухаємось до наступного розділу, це ціноутворення. Я колись вам розповідав про те, що, власне, є багато цін. Як складається ціна? Ціна завжди складається з двох умов. Ну, це найголовніше. Це місце та час. Місце може бути клуб, може бути аукціон, може бути якась особиста зустріч, а також час. Та монета, яка була не цікава сьогодні, вона завтра може бути цікавою. І тоді може змінитися ціна. Але усе одно завжди має бути якийсь взірець. А взірцем це завжди має каталожна ціна, яка, власне, і міститься у цьому каталозі. Можна знайти усе, але каталожна ціна є тільки саме у каталозі. І цей вибачайте, Цей каталог, він і, власне, є взірцем ціни, власне, на усі монети, які от ви, власне, і колекціонуєте. І починаємо далі наступне, це обігові монети. І спочатку постанова Президії Верховної Ради про впровадження, власне, нашої української грошової одиниці, тоді це була гривня. І Іван Плющ тоді підписав цю постанову. Пам'ятаєте, мабуть, такого, це був спікер парламенту. Далі йдуть параметри монет, для того, щоб окремо потім не перелічувати. І ось чим цікавий цей каталог, то те, що тут вперше ви можете побачити усі так звані англійки. Справа в тім, що у 1992 році на замовлення Національного банку України були виготовлені штампи майже під усі абсолютно монети, які б мали би карбуватися тут, але з маленькою помилкою. Те, що тут був випуклий герб, ви знаєте, і цю монету ви знаєте, власне, як англійка. До минулого року нам, власне, було відомо про те, що були монети лише 25 та 50 копійок, так звані англійки. А потім у минулому році було відкриття, ви, мабуть, пам'ятаєте мій ролик, він мав таку красномовну назву «Сенсація», які передивились вже на сьогоднішній день більш ніж 2,5 тисячі глядачів. До речі, будь ласка, якщо ви ще досі не підписані на мій канал, підпишіться зараз негайно, це зайвим для вас не буде. І ось, власне, тут є зображення, власне, цих монет. Далі йде вже технічні параметри, власне, легенда монети, ви бачите, зразки гуртів, інше, інше і інше. І що я вам хочу сказати, що от я от зараз так дивлюся, що нарешті, ну, так було дещо багато чого поправлено, тому що, наприклад, ще у 16-му виданні ще не було такого великого переліку, власне, обігових монет. Власне, є ще інші каталоги, які, власне, присвячені саме обіговим монетам. А це такий великий універсальний каталог, власне, який і має усі ці монети. Отже, гортаємо, гортаємо далі, і ось ми тут бачимо окремий розділ, це, власне, ролики монет. Ну і от давайте подивимося, який останній ролик монет, який було додано до цього каталогу, це 2021 рік. Це такий маленький ролик. Тоді, коли, от ще є у 23-му ще інші ролики, які вже мають такий більш дизайнерський такий вигляд, тому що усі інші попередні ролики, вони мали стандартний вигляд, власне, як для обігових монет. Ну, а це обігово-пам'ятні монети. Ну і, власне, ви бачите, які тут ціни. Далі йдуть набори монет, ну це, власне, річні набори. Далі йдуть монети по роках, це монети з нойзільберу або зі сплаву, дуже легко орієнтуватись у цьому каталозі. Далі йдуть монети в сувенірних упаковках. Також потім далі йде, що це у нас? Зараз хвилиночку. А, срібні монети, ну, звісно. Це ті монети, власне, за якими сьогодні усі, власне, полюють і полюють. І дивимось, дивимось, дивимось. І зараз я вам покажу, власне, сторінку, власне, про ті монети, про які я, власне, колись вам згадував, про ті загадкові три монети, які, власне, були зображені на палітурці цього каталогу і зображення яких містить цей каталог. Це, власне, Щедрик, колядка дзвонів. Рік випуску 2023. Таких наборів було виготовлено всього-навсього 5000 одиниць таких наборів. Власне, тут ще не зазначена ціна, тому що, власне, на час тоді, коли випускався цей каталог, ще остаточна ціна не була, ну, скажімо так, не була викладена. Чому? Тому що він ще не був в продажі. Після того, як він попаде у продаж, після того, як відбудуться перші торги, а також усе інше, те, що відбувається з монетами, тут з'явиться ціна. А поки що ви можете подивитись цей каталог і, власне, ці монети, які, власне, Національний банк України ще не продавав у цьому каталозі. При тому, що ціна на Володимирський собор на сьогоднішній день, каталожна ціна – це 21 тисяча гривень. Ну і далі вже йдемо далі по каталогу. Власне, чому він цікавий? Він цікавий ще і нумізматам, які ще колекціонують медалі та жетони. Багато-багато жетонів. Тут навіть є жетони для київського метрополітену. Ну, це треба просто окремо, а також інші такі медалі, а також інша продукція Національного банку України, власне, яку ви можете ще побачити на аукціоні. От я увесь час ось цей жетон плутаю з іншою монетою або з іншим жетоном до новорічних свят, тому що є ще, здається, Святий Миколай. Ось таким чином ви з вами перші, хто, власне, змогли подивитися цей каталог. І ще маленьке одне зауваження, те, що, ну, це можете так враховувати, це вперше, тоді, коли є ще і іменний показчик, який впорядковано, власне, за темою монет. Архітектура, банки, гроші, фінанси, фауна, флора, історія, історичні події, енергетика, знаки зодіаку, культурні традиції, побут, наукові якісь інститути, там, міста та області України. Ось просто, якщо ви знаєте монети і ви знаєте, якій темі присвячена ця монета, вам буде дуже швидко, дуже просто знайти цю монету у цьому каталозі. Друзі, я усім дякую, хто дивиться мій канал. Я сподіваюся, цей мій коротенький огляд був для вас цікавим. Я при вас зараз розпакував, власне, цей каталог. Власне, вам я його показав, як він виглядає, що міститься у цьому каталозі. Вартість цього каталога 1250 гривень. Якщо ви ще не встигли замовити цей каталог і бажаєте його отримати, ви це можете зробити, написавши на імейл адресу, підкреслю імейл адресу, ніяких там інстаграмів, телеграмів, а також інших засобів зв'язку я, власне, намагаюсь не використовувати. Цю імейл-адресу ви знайдете в описі до цього відео. Пишіть, я вам відповім, і ви одержите свій примірник цього каталога. Друзі, дякую усім, бажаю усім міцного здоров'я. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Нам потрібно вистояти, і ми маємо дочекатися нашої перемоги, того переможного дня, тоді, коли паде Кацапська підерація. Слава Україні, героям слава і до нових зустрічей. До побачення, до побачення, до побачення.